Ей, йоу, всім привіт! З вами, як завжди, я Румі. І сьогодні з нами грає моя подружка Мілана.
Всім привіт! Гарного вам дня.
Це кажуть, коли кажуть до побачення. Ну окей, сьогодні в нас Не поняв.
Та ж, ну короче, я тут з Катєю сижу.
Дякую, що напомнила моє ім'я.
На здоров'я. <laughs> На здоров'я.
Не поняв. А чо це мій дружбанчик без нас грає?
Який дружбанчик, ти його ненавидиш.
Хай думає, що це мій друг, неважно. Так. Сьогодні ми з вами будемо грати в Мардер Містері 2.
Давай, я через тебе, давай. Екатерино, прикинь, мені з першого разу випадав мардер. Два рази з першого разу. З першого і з другого.
Три рази з першого разу.
Ага. Вот это да було.
Так, продовжуємо грати.
Угу.
Не зважайте увагу, якщо я мовчу, у мене тут чіпси.
Перекусик.
Ми на свіжій природі, свіжий воздух. Все, що треба для життя.
Мене ногу ще било. Чи як там правильно назвати? Так. О. Давай, о, ось доти, ось доти. Я тебя вижу, я тебя вижу.
Ну нічого не вижу. До речі, ось того її нік, ось того її нік додавайте в друзі сотні мільярдів раз.
Не, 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 пожалуйста, не надо. Пожалуйста. Я вас умоляю, не надо, люди. Пощадіть бідну і нещасну.
Окей, продовжуємо знімати відео.
Огось.
Так. От я купила собі емоцію сіту, да?
Да. О, <laughs> куда ти мене потащила?
Блін, карту вже вибрали.
Да. Бігом мені гадати. Туди і гадай.
А?
Ай.
А?
Давай, а то карта.
Я не можу пролізти в вазон, я товста. Нам, як обично, удачі, везіння, гарного дня, до побачення. Все.
Да, тоже мені везіння зараз буде. Блін, почекай, а може. Бачиш, ще не карта. О, а тепер зараз буде карта, бачиш? А гадай ще раз.
Угу.
<laughs> Ти ж гадаля, Наталя.
До речі, друзі, а який у вас знак зодіака? В Мілани знак зодіака риби, а в мене знак зодіака стрілець.
Зачем?
Напишіть в коментарях.
Ну, пожалуйста, перестань Про мене все і то казати.
До речі, друзі, напевно, багато з вас знають, що добавився новий 13-й знак зодіака Змієносець.
Я за тебе. Да.
Так от, ми знали, він діє від 30 листопада до 18 грудня, а в мене день народження 1 грудня. Я на полу змієносець, на полу стрілець.
Я Іна, ти.
Ін.
Ага, пан. Го експеримент, іди в центральну комнату, іди в центральну комнату.
Не знаю де.
От! Не мої проблеми, діточка.
Поможи, де?
Короче, іди там, де оцей фонтан. Там, де оцей. <gasps> Не йди туди, там мардер. <laughs>
Мені б знати взагалі, де я. Все, я спрятався.
Не кася, не кася. Почекай, зацепни під лестницю, зацепни під лестницю. Так, під, під.
А як?
Іди в ту комнату, іди в ту комнату. Заходь в неї, заходь в неї, заходь.
Яку ж нафіг? Яку ж нафіг? А!
О, і тут никайся на здоров'я.
Угу, понятно.
Я поки буду казати, де мардер. Ось, да, бач його? Бач, бач.
Угу, бачу.
Це він.
Давайте я покажу, що в мене є.
Він обходить маленьку заразу.
Ми поки купали, ми поки грали, вибили отакі от мечі.
Почекай, я зараз подивлюся. І так, що там в тебе? Блін. Молодець.
Да, непоганий вибір.
Агась. Так, він іде. Ти бачиш куди? Він іде туди. Угу.
Вентиляція.
Да. Так. Він возле цієї комнаты, поняла?
Угу, пом-пом.
Извиняюсь.
Нічого. Я спряталась. Тут є отакі от штуки.
Есть! Герой виграв!
Yes!
Є.
Yeah, boy!
Так. Я дуже.
Оскільки я просрала 1000 монет чисто на безполезну коробку, і мені випала повторка, в прямому смислі просрала.
Короче, просто біжи со всіх ног, гадай.
Сама біжи, блін. Яку карту вибирати, кажи.
Ось до коробки, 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 коробки. Я буду пригати. Давай, давай. Яку терену бігом. Молодець. А тепер іди гадай.
Оскільки я тут гадала, Натала.
Нам як обычно. Угу, нам як обычно. <coughs> Супервезіння.
Вот нафига супервезение, innocent, innocent.
Іннокент я, Іннокенті. Погнали всередину.
Да-да, го. Нас быстрее уб'ють, чим ми всередину підемо.
Да, я в каналі.
Так закрито.
Боже. Окей, друзі, ждемо ФКшем.
Ой.
Чіпсінка.
Валим, валим. Ти бач, хто мардер? Бач?
Угу. Бачу, блін.
Ти біги, моя хороша. Главное внутрь.
А хто мастер?
Я не знаю, як я зацепнула. Ой! А вона ще кидатися вміє. Скажи кльово. Главное не впасти.
Так, продовжуємо. Кажи голосно, бо.
Ой! Ой!
Так, друзі, чпук.
Нет!
Мене, типу, не побачили тільки що.
Yes, чизан. Мене питаються попасти. Нет. Наоборот. У-у-у. Дебільний джампер. А, я зараз помру. Это капец, это капец, это капец, ребята, ребята, ребята. Пожалуйста, поставте Каті лайкосик. Вона буде рада.
Я в курсі, я кожного перегляду рада, алло.
За те, що я тобі лайк ставлю, на здоров'я.
Так, піднімаємося.
Офигеть. <laughs> Жорстко. Ну все, жорстко джамперит. Вибачте за мій іспуганий голос, бо я боюсь, що мене зараз грохнуть. Та що в ничці будь-як.
Так, мені бути в ничці чи бути в сосісці?
Будь в ничці.
Коротше, друзі, ми маємо з вами назбирати на Мартері бокс.
На мартері.
На містері!
А, на містері. Єма, я зараз делаю.
Помовчи.
Не можу мовчати.
Боже, а хто цей? Хто шериф?
Да, Шера вбили, вона кемпер. Я не знаю. Походу, да. А, ні, не кемпер.
Коротше, мартер, походу, кемпер.
Ну, походу, я хз, если честно.
Ну, джампер повний.
Ага.
Джампер повний. А я знаю.
До речі, якщо ви не вирішили задачку, мені 8 років.
Ти це в прошлом відео казала ж.
А в минулому відео, ти помниш, не було зовсім звуку.
Ну да.
Мене не чула. Мені 8 років, Мілані 9.
Я старше тебе на один рік. Єбой.
Єбо! Я не збирала всі монети.
Так треба збирати. А, це почка дебільна. А.
Пригощайтесь.
<clears throat> На здоров'я. <laughs> Дом 2 чи вулиця, дом 2 чи вулиця?
Вулиця.
Вулиця, вулиця, окей, вулиця, вулиця, вулиця. Іди гадай. Хоча давай я вже погадаю.
Я запригнула одним ловким движенням. Нам, як обично, удача, гарного дня, всього вам самого найкращого. І, будь ласка, хорошу карту. До побачення, гарного дня.
<clears throat> Ладно, я пойду. Я ін. Ін.
Ін.
А в яку ладно, там. Короче, я знаю одну секретку. Ну, я... Нет, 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 двери, двери, двери. Нет, двери закрыл. Лучше бы хай закрыли. Это пипец. Мардер прошка. Это пипец, это пипец, это пипец, это пипец. Если тебя вбьют, скажи, кто мар.
Окей. Окей, друзі. До речі, пишіть в коментарях, любите ви Мардер Містері 2 чи ні.
Не стрёмно. Я вот, например, обожаю.
А я його не особо люблю із-за того, що Брук лучше і Дорс.
<laughs> Ну, вона просто у нас любитель Брука і Дорса. Мале, оцей, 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 оцей. Який там пройшовся. Так, ось до, оцей, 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 оцей.
Він біля вулиці.
Так, він вулиці, ай. Він дуже бистрий. Походу, читер. Так, короче.
Окей, друзі, чекаємо.
Ви троє з ним, ви троє, ви троє. Ну, точніше, ще один чел, поняла?
Да.
Як так?
Хоча б він підібрав, хоча б він підібрав пест.
Він, можна сказати, біля тебе був.
Ти головне не дивись в ту ничку.
Яку же нафіг ничку?
Отаку ничку. Короче, він зараз ось до. Так,
Фух, він всередині, да?
Угусь.
А де ця ничка, кажи?
Він виходить на вулицю. Він виходить на вулицю. Хоче одну ничку?
Да.
Короче, зараз стій тупо на місці. Бачиш, як він піде всередину, як він піде всередину далеко, то ти вибігаєш і йдеш, куди я тобі сказала.
Мгм.
Короче.
Може, ти за мене поіграєш, а я послідкую?
Ні, спасибо. Так, короче, він пішов всередину.
Ти прошка, а я ні.
Неважно, чи про, чи ні. Так, короче.
Ты скотина, а я нет. Шучу. Как сказал один поэт, сердце девушки — секрет. Даже если очень любит, все равно ответит нет.
Ось до, бачиш цю ничку. Короче, іди до цієї штуки. Ні, поки не йди, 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 поки не йди.
Я
Біжи бігом, біжи бігом всередину.
Боже, ти за мене граєш.
Окей. А де він зараз?
Давай, він біля отої от камери, в якій світиться, він йде.
Нет, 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 бігом, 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 бігом.
Він виходить на вулицю.
А, єбон.
Yeah, boy!
Потанцювали. Да.
Окей. Милана, ты, конечно, прошка, но время.
Но время, <laughs> да. Но время, да. Короче, иди сразу гадай і карту вибирай. Так. От, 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 от сюда, отель, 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 бігом, бігом, без тебе не справимось. Ти понімаєш? Бігом, отель! Ти куди? Та ось до отель. Да, три. Все, іди гадай, бігом.
Боже, я не можу перепригнути, рятуй. Одним точним движением. Так. Нам як обычно.
Я шар. Кін. Ага, пан.
Вона пест, якщо тебе приб'ють.
Да. Ну ти за героя і за шера не дуже граєш, ти це вже знаєш вроде.
Знаю, но по крайней мере я зможу перевести пест на більш видне місце. Якщо тебе приб'ють в секретному місці. Не подумала? Давай я буду ходити кругом і казати тобі: "Ой, да! А! Я не могу разорвать его и выкинуть в окно".
До речі, друзі, як вам мій ножик і пістолет?
Я не могу разорвать его и выкинуть в окно. И сжимая.
Давайте з кимось потрейдимося. Диви. Диви! А це що значить?
Я б. Ікс, самий максимальний.
О, тут саме Макс.
Де він зараз йде? Де він зараз?
Я сама не знаю, не дивлюсь, я хочу потрейдитись.
Так, він іде. Єсть! Я його вбила.
Я зараз хочу потрейдитись з самою максимальною дівчинкою на сервері.
Я вбила його.
Прикинь! А якщо вона мені зараз дасть легендарку і прийме?
<gasps> Ну, ні, такого не може бути, бо прошкам дуже жалко давати свої ножи годлі. Та коротше, іди бігом у катку. Дом 2, дом 2, дом 2, дом 2, дом 2, дом 2, дом 2.
Гадай сама.
Окей, я ти за дом 2.
М-м-м.
Угу. Добрий день. Мені, будь ласка, Мардера, Каті Шеріфа. Все, до побачення, гарного вам дня.
Дякую, що знов нагадала моє найсправжнє ім'я Ярумі.
<clears throat> Нічого. Мені Саша назвонив, хай тобі назвонив. Та блін. Ти? Ти хто? Хто?
Шериф!
Будапест.
Мона.
Іде на другий ет. Ось добач. Ти де, ти де, ти де?
А мона в люк.
Нет, нельзя. Пока.
Тут за що?
Так, короче, ти пропущений виклик. Мені все равно, хай до тебе тарабанить. О, ось до, ось до, ось до. Ти можеш якось. Стреляй! Я не могу. Нет, пока не стреляй. Блін, я не знаю, чи ти попадеш. Ти за шерифа не вмієш грати. Або кокнись, або не.
Ти за мене граєш.
Окей. Я не могу разорвать его и выкинуть в окно. На здоров'я!
Дякую. Ну все, друзі.
Уж.
Туда, нуба.
В мене навчилась, молодець. Два рази за шерифа, поздравляю!
Ура! Подожди.
Два рази, да.
Скоро юбілей.
Да, скоро юбилей.
В тебе є ще щось не нужне?
Ти куди чипси зараз летять?
Боже.
Чипси зараз летять. Гадати, гадати. Бляха, гадати. Добрий день, мені, будь ласка, Мардера, Каті, шерифа. Все, дякую, до побачення.
Не поняла, а що тобі мардера?
Я не знаю. Шер. <laughs> Тільки наоборот.
Оце удачка.
Давай п'ять.
Як обично.
Я трохи.
А можна Давай потім ПВП.
Да-да-да. Пуру.
Пере...
Ты в окне. Уже так быстро? Молодец.
Що ти подумаєш, що я? Блін, моя подруга Люсі зайшла. Я її ненавижу. Чисто подруга, но я її ненавижу. Це айфони. Мої айфони не трогати. Ти чисто по приколу, да, зараз стріляєш? Де він, де він, кажи?
Катя, приєднай до дзвінку.
Ні, подожди.
Катя.
Ми з тобою не по дзвінку, ти.
Катя приєднає до дзвонку.
Якого нафіг дзвонку?
Ну,
Давай ти зараз з ним будеш розмовляти.
ну я знаю.
Де він зараз, де він зараз, кажу.
Ну, точно. Тьфу ти. Почекай. То есть вона зі мною. Вона тобі подзвонить. Хоча яке подзвонить?
Так.
Після карти. Після карти.
Та ну де ти?
Після.
Де ти, Мілан, кажи,
Ось до, ось до, ось до, ось до, такий узкий. Да, туди йдеш.
Туди йду.
Я не.
Можна його прибити, будь ласка.
Да, Моня, Моня. Почекай, куди ти йдеш? Дай.
Боже, коротше, Мілан зараз за мене чуть-чуть пограє, друзі.
Угу. Я не могу разорвать его и. Дякую.
Будь ласка. Лише це, походу, може тебе заткнути, да?
Да.
Це щоб ти почаще затикалась.
Ебойн. А.
Давай я дальше.
Я не могу разорвать его и выкинуть в окно.
Заткну.
На здоровье.
Чесно.
Я ему в жопу стреляю тебе.
Тут іще маленька, тут іще маленька. За коробками оцими.
Окей, подожди. Тут рай! Диви!
Нет, бігом! Позвони йому, позвони, дуже бігом. Будь ласка.
Ти дзвониш, в мене не буде чути, якщо я подзвоню.
А, точно.
Ти. Зараз ми будемо з вами ще й з моїм другом.
Угусь.
Ну чи яким нафіг другом? Це мій враг детства.
Уше зразу. Все, йдіть нафіг. Не візьме, не візьме, не моя вина. Я.
Ждем, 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 Чіно, ждем.
Я не могу разорвать его и выкинуть в окно.
Заткнись.
Візьми трубку. Вел, візьми трубку. Я мардер.
Так.
Візьми трубку. Дебіл.
Ну, нічого зі мною ніхто трейдитись не хоче.
Не знаю.
А хто я? Блін, я обычно. Я ніхто. А ти мардер?
Да.
Окей. Окей, любі друзі. Імбова карта, не імбова карта. Включіть мені імбову карту.
Ми в ПВП.
Так, ну що ж. Давайте, друзі. Подивимося.
Угу.
Тримербокс. Да, я вже потратила достатньо м'ячиків. На безтолковий стримербокс, щоб мені попалась повторка. Да, друзі. І мені цілу тисячу купити. Візьми. Не візьмеш, я тебе при... Мілан, бери трубку. Окей, друзі, ми зараз з вами будемо спостерігати, як якийсь чел купається в банці. Може, в магаз щось купимо собі попити.
Він тобі або мені дзвонить.
Тобі. <laughs> Прибий мене, прибий мене.
Yes!
Прибий мене тепер. Просто прибий. Ура.
Я його зараз грохну. Це буде считатися.
Буде.
А хто ще? Де ще остався?
Я скажу. На кухні з пестом.
Так, зараз.
Біля кухні. Виходить в зал. Блін.
Що зразу? Все, не дай Боже, не візьме. Та алло, Саша, господи, кажу, візьми трубку. Катя зараз ролик ще плюс знімає.
Так.
Саша, я.
Давай, включай звук на повну. Включай звук на повну, хай друзі теж його чують. Ось до голос самої гавняної людини на світі. Скажи щось. Саша, в тебе інтерв'ю беруть.
Короче, убери.
Хто і хто і хто?
Ін.
Я говно.
<laughs> Я тоже.
Окей, друзі, в нас залишається ще 5 хвилин розмови з вами. Сьогодні наша ціль.
Погнали на інший сервак, погнали на інший сервак.
Ні.
Я.
Ні.
Дядь. Чо надо?
Я можу зараз мікрофон виключити і ще прийду.
Не можу.
Оце голос самої гавняної людини в всьому світі.
Ладно.
Запомнили? Боже, я чую шерифа.
Він вибив. Ну його нафіг. Ну його нафіг.
Ух, я чую шерифа, я чую шерифа. А тепер.
Ого, не інший сервак.
Подожди. Зараз ще одна катка буквально, і вже ролик буде кінчитись.
Это капец, ребят, это капец.
Ну що, друзі, в нас вже 36. Тьфу, яка 36? 26 хвилина. Ну і на цьому ми з вами будемо кінчати цей ролик. Сьогоднішні підсумки. Кілька перемог і гарний настрій. Всім гарного дня і всім пока-пока!
Пока-пока.